Вітаю, друзі! Сьогодні буде відео дуже цікаве, але дуже дороге. Бо я, можна сказати, розбила машину. Ну добре, не розбила, але побила. Я здавала задом, не побачила стовпчик, великий стовп побачила, біля нього був маленький стовпчик, я його не побачила. Це перша моя така, ну, таке Д Т П, можна сказати, за одинадцять років за кермом, але в будь-якому випадку це дуже-дуже е, обідно, але що вже тепер робити, машину робити потрібно. Зараз я вам покажу, як це виглядає. І ми будемо сьогодні їхати до майстра, е, і буду вам далі показувати і розповідати, скільки це взагалі нам все коштує. Відразу скажу, що страхування у нас є, але воно одностороннє, тобто воно не покриває отакі от випадки. А чому так? Коли ми жили на острові Принца Едуарда, то там страхування нам повне коштувало сто доларів на місяць. Коли ми сюди приїхали, то повне страхування, сказали, нам буде коштувати триста шістдесят доларів на місяць. А, вийшло, ну, якби ми подумали, що це дуже дорого. І ми взяли не повне, звісно, лише половичне, тобто на тих, як, якщо ми когось стукнемо, так, і воно коштує навіть, навіть воно коштує двісті десять доларів на місяць. Але в будь-якому випадку якось так, тепер треба ремонтувати, звісно, за власні кошти. Зараз я вам покажу, що я наробила. Друзі, але перед тим, як перейти до основної теми е, нашого відео, хочу з вами про дещо поговорити. Економічні виклики у світі змушують українців шукати альтернативні джерела доходу. Зростання цін, нестабільність курсу та зниження купівельної спроможності спонукають людей переглядати своє фінансове майбутнє і опановувати нові навички та інвестування. На мою думку, зараз дуже важливо задуматись про додаткове джерело доходу. Подивимось уважно на криптовалюти. Це вже не лише просто про покупку біткоїна. Зростаючий ринок крипти відкриває безліч можливостей, навіть для звичайних людей, таких як ми з вами, хто не може інвестувати великі кошти. Існує щонайменше дванадцять способів заробітку, зокрема п'ять із них взагалі без вкладень. Але де дізнатися про дійсно перевірені та актуальні способи заробітку? Я раджу зареєструватись на безкоштовний онлайн-урок про п'ять простих способів заробітку до тисячі доларів у крипті легально та без вкладень від найбільшої в Україні криптоспільноти еф еф ей, яка нещодавно здобула нагороду в рейтингу найкращих товарів та послуг дві тисячі двадцять четвертого року «Вибір країни» у номінації «Навчання в криптовалюті року». Засновник спільноти Олександр Орловський разом з командою аналітиків відслідковує результати понад двадцяти тисяч учасників, які прямо зараз заробляють у крипті. Середній заробіток учасників спільноти, які заповнили звіт, складає більше двох тисяч доларів, а торговий оборот усіх учасників складає більше шістсот мільйонів доларів на місяць. І багато хто з них починав взагалі без вкладень. В програмі онлайн-уроку входить п'ять простих способів заробітку до тисячі у крипті легально і без вкладень. Як вибрати перспективну монету, яка може вирости в ціні від трьох до тридцяти разів. Інвестуєш сто доларів, а потім отримуєш п'ять тисяч доларів.
Покроковий план масштабування до п'яти тисяч доларів на місяць. Розбір усіх Сашиних учнів, які заробляють понад п'ять тисяч в крипті. Реєструйся на онлайн-урок прямо зараз за посиланням під цим відео. І Саша відправив вам ще один бонус відеорозбір. Як він вклав чотириста доларів і заробив потім десять тисяч доларів всього за три дні. Тому поспішіть, переходьте і давайте будемо починати відео. Так, ось ця бочина, можете побачити. Розбила фару. Це ми отак от заклеїли таким скотчем, щоб просто туди волога не потрапляла. Розбила фару. Фару ми вже купили. Купили ми її беушну, але вона в ідеальному стані. Скільки взагалі все це коштує, я вам обов'язково скажу, але в кінці відео. Далі, оцей бампер, це також не така велика проблема. Тут трошки було підм'яти, чоловік заліз просто з-під, на під низ машини. Зараз я так зроблю. О, під низ машини і просто <laughs> натиснув рукою, і воно відразу вирівнялося. Тут трошки треба підпаяти. Але найстрашніше, що отут от м'ялося, тут погано видно зараз. Я прикріплю фотографію, коли я фотографувала <laughs> чоловіку і це відправляла, там все буде гарно видно, видно, і отут от треба це все рихтувати. Тому ми зараз будемо їхати до хлопця, українця, який живе біля Ванкувера, і він погодився нам це все зробити. І далі буду вам показувати. Так, ну машину ми свою зараз завеземо, але нам потрібно на чомусь їздити. Тому ми зараз приїхали в Аббатсфорді в аеропорт і зараз будемо брати машину, яку ми орендували на тиждень. Бо ну, вибору немає, їздити потрібно, а як ви розумієте, в Канаді без машини тут взагалі нікуди. А чоловіку за місто взагалі на роботу потрібно їздити, тому у нас вибору немає. Зараз будемо забирати свою машину. Ми, як завжди, вчасно. Ось ми тільки що йшли і бачили, що цей чувак звідси пішов. Коротше, походу, пішов ще якогось клієнта давати машину, а ми тепер маємо стояти чекати. Нам завжди е, щастить. Отже, люди, орендували ми отаку машинку Volkswagen а, на тиждень. Вибору у нас немає, треба на чомусь їздити. Коштувала вона на двох з повною страховкою на тиждень, коротше, п'ятсот доларів. Ось на такій машинці тепер будемо кататися. Слава сюди сів, а я зараз на нашій поїду. За ним будемо відвозити нашу ремонтуватися. Так, ось вона виглядає так, все виглядає. У нас уже трохи темно. Ось така машина, ну, помита, все нормально ніби. Ось так вона виглядає всередині. Слава зараз буде їхати. Ой, навіть з люком, зайд, подивись, який у нас тепер <laughs> люк є на тиждень. Коротше, ось якось так.
Для вас пройшло пару секунд, а у нас пройшов тиждень. Зараз будемо їхати забирати свою машину, але хочу все-таки вам трохи показати ось цю, яку ми брали на прокат. Це ось, як ви зрозуміли, вже Volkswagen. Всередині вона максимально проста, Слава за кермом якраз уже, але вона прикольно наворочена, купа тут є сенсорів, сенсори, які допомагають тобі, наприклад, якщо ти їдеш неправильно, да, трохи е, по дорозі і трохи заїжджаєш на другу сторону, на, ну, на іншу полосу, прям кермо само рулює і тебе повертає на твою полосу. Так що, також, якщо вона бачить іншу машину, вона починає тормозити. Якщо працюють двірники, то вони також працюють в залежності від того, наскільки сильний дощ, чи вони пришвидшуються самостійно, чи навпаки замідляються. Також ще далі, якщо світло ти вмикаєш, то якщо машина інша їде, вони також сенсори це бачать і перемикаються на ближнє світло. Ну, коротше, ось так це виглядає. Ось тут ближче так все покажу. Ось так от. Ось так от. А, що, що не подобається, це коробка, особливо коли переключаєш на задню а, швидкість, і якщо ти стоїш на горці, отак, коли у тебе передок задертий, воно дуже жорстко переключається, навіть якщо дуже сильно видавлювати газ в підлогу, просто аж скрипить. Ну, мені, хоча машина нова, двадцять тисяч пробігу у неї. Ось так от. Тут вона чорного кольору, тут вже ми все накидали своє. Ну, це у нас як завжди, якось отак. А, і прикольно, що тут є, бачите, панорамна отака от. Пан-, панорамний вид. Зараз будемо їхати, я трохи вам дорогу познімаю, може покажу, як гарно тут взагалі, бо сьогодні, дивіться, яка у нас гарна погода. Мені весь час кажуть, що потрібно трохи більше показувати е, все, що є навкруги, тому зараз покажемо. Ну що ж, друзі, забрали ми нашу машинку. Як бачите, ось результат. От тут я ще вставлю фото, як було і як зараз є. Фару ми купували беушну, брали просто на маркетплейсі, коштувала вона п'ятдесят доларів. І от за все це, покраска, рихтовка, все на світі ми заплатили ще полтори тисячі доларів українцю, якому можемо сказати тільки дякую велике, що він нам це все зробив. Я вважаю, робота дуже гарна. Подивіться просто на якість. Нічого не видно, взагалі реально колір підібраний ідеально, класно все зроблено. Зрозуміло, що дорого, але сума, яку мені називали в сервісах тут, Чиліваку, на, просто в канадці, від, від трьох тисяч доларів. Вони мені казали, що лише фара буде коштувати триста доларів, ми її за п'ятдесят взяли. Тому ось якось так. Дякую велике. Більше потрібно не потрапляти в такі неприємні ситуації. Головне, всі цілі, всі здорові. В страховці це ніде не буде відрі-, відзначатися знову ж таки, що буде, не буде впливати на страховку, бо ми робили це все За власний кошт, не, не в офіційному магазині, да, не в офіційному гаражі, а у людини на а, дому. Ось отак. Що я можу сказати? Якось так. Дорого, дуже дорого. Але, в принципі, можу подякувати, що знову ж були з нами в цьому відео. Я постаралась тут побільше якихось поставляти видів, красот з нашого міста. Тут дуже гарно, до речі, дуже класна у нас погода знову. А, ну, тому що всі кажуть, що буде лише дощ, але ні, це тут не тут реально класна погода, нам дуже подобається. Тому наступним відео я все ж таки постараюсь показати і про доставку побільше. Просто в мене зараз трохи проблеми з Uber, я потім це також розповім, що там взагалі, я не знаю, коли на... ну, мене його заблокували аккаунт, не знаю, коли його розблокують. І зараз я там намагаюся це вирішити. Коротше, якось так. Тому підписуйтесь, ставте лайки і дякую, що подивились наше відео, як завжди.